Сьогоднішній день приурочен Святому Миколаю і свято Збройних сил. І оскільки в нас є великий запас окопних свічок, які ми періодично надсилаємо по військовим підрозділам, цього разу ми ці посилки вирішили зробити більш святковими і додати туди різдвяне печиво, яке зараз розмальовують діти, дитячі малюнки для наших захисників і різні там смаколики, чай, каву і все інше, так, щоб вони могли у всіх сенсах зігрітись, <laughs> щоб ми їх привітали. Ось тому зараз діти розмальовують ці пряники, потім ми це все скомпонуємо по декількох посилках, і вони розійдуться по підрозділам. Партнер цього дійства сьогодні – це відділ культури Печерської районної держадміністрації. Вони нам і допомогли частково з матеріалами для приготування печива. І от група, яка зараз займається, це діти, які з сімей з складним обставин. І їх заряд позитиву, я думаю, що вони трошки отримують цього позитиву і гарні ці враження зарядять ці прянички, які до бійців поїдуть.